Такий день сьогодні. Привіт всім. Хочеться трішки сказати про любов. Що таке любов вообще? Любов — це, як Ліза колись мені сказала, це кирпичики, з яких побудований цей світ. І нам всім дозволено бачити любов всюди, але нам, скажімо так, треба розблокувати бачення любові. Це дуже важливо, тому що без любові, ну, неможливо жити нормально. Любов о, якраз відкриває вам безмежні можливості цього всесвіту. І натхненням ви зможете користуватись класно, якщо у вас є любов. Любов, як то кажуть, в глазах смотрящого. Що це значить? Це значить, що якщо у вас є сила, енергія, натхнення, вона є любов, по суті, там все вместе, то воно вас веде і показує вам любов повсюду. Але воно вас випробовує, звісно. Бачите, як Папа Римський обнімає там прокаженого, наприклад, там, чи... Ну, вообще, сострадання, це воно, типу, ви повинні побачити такий вищий смисл у всьому. Якщо є любов, якщо відчуваєте, тримайте там фокус. Концентрація. Концентрація на об'єкті вашої любві. Все. Приходить енергія. Психоемоційна енергія, яка є рушійною силою для здійснення будь-чого. Вона вам і дає інсайти, і все. Ви типу за нею йдете, поняли? Любов може мати будь-яку форму. Ну, прям вообще будь-яку форму, поняли? Вона може бути безобразною такою, типу. Але там є енергія. Ви повинні розуміти, що нема в цьому світі нічого безобразного, є тільки ваші, <laughs> скажімо так, набуті ідеали чогось, які заважають вам бачити світ таким, яким він є в реальному моменті. Оці ідеали і догми, вони блокують енергію. Якщо ви навчитеся йти за нею, просто йти, це шлях. Як перший вчитель мій сказав духовний, хто став на путь, тот йде, хто остановився, тот упав. Це була посвята така в мене на, треть, на третій ступіні. Типу там.
Але так і є. Якщо ви, типа, йдете за резонансом, натхненням, любов'ю, скажімо так, у вас збільшується, збільшується енергія, вона виливається в вашу творчість. Творчість, я не маю на увазі тільки творчість, що ви щось творите, але це також. Але ваше життя, воно набуває красок, ви стаєте творцем, тому що ви активно берете участь у кожному моменті, коли ви йдете за любов'ю. Тому що а, вас ставить перед вибором ця любов. Як він вам відреагувати, як вам сприйняти, як вам поступити. І оця сама любов, вона і є шлях. Як це кажуть, любов вам покаже путь, вона сама стане вам путем. А, я дуже ще раз хочу наголосити, щоб ви не робили те, чого ви не любите, тому що любов, вона є везде, але у вас є свій шлях і своє бачення любові. І якщо десь немає любві, пожалуйста, не тратьте туди увагу, не тратьте туди свої сили. А, я, ви понимаете, я зараз самий яркий бомж в цьому ютубі, але ви не повірите, як я кайфую. Ну, я, мене, я довіряю Всесвіту, і він мене веде. Але, типа, це неможливо без енергії. Я її примножую, спілкуючись з людьми по резонансу. Ми просто сіли, побазарили, там, погуляли, і у нас у всіх є енергія. А це воно приходить тільки, коли ви тримаєте увагу і, ну, вам цікаво, по-справжньому цікаво. Там, де вам цікаво, там є любов. І дуже важливо це не відпускати. І розділяти це лише з тими, з ким є любов. Поняли? Ну, все, все просто. Типу. Психоемоційна енергія, яка міняє ваше життя, тобто натхнення, якою Олександр Македонський, використовуючи цю енергію, захопив півсвіту маленьку армію. Чисто йдучи шляхом натхнення. Ну це типу, повинно було произойти така тема. І він проявив. От любов дає, вона як проявитель, вона вас проявляє, вас справжню особистість. І вона вам, типу, ну, якщо ви придаєте любов, то вас мучає совість, там, знаєте, така приклад тема є. І я хочу наголосити на важливості, ще раз наголосити на важливості саме любові. І я хочу запропонувати, а ну напишіть в коментарях, кому цікаво, ранкові прогулянки там тричі на тиждень. Мені треба група з восьми людей, дві в мене вже є. Мені треба ще шість людей. І ми будемо з вами гуляти по якомусь типу Google Meet і базари всі в місті. Шість людей. Це буде група. Група по інтересам для майнінгу натхнення. І ми будемо допомагати розкривати потенціал один одного.
Ну, типу, вона буде, звісно, як то кажуть, платна, бо мені треба гігабайти покупати. Давайте подумаємо вместе яку ціну. Ну, так, щоб нормально було. Це, типу, тричі на тиждень, це, типу, на дванадцять чи скільки там разів на місяць. Ну, це красиве число. І ми будемо просто, ну, гуляти, ви можете слухати це як подкаст, вставляти п'ять копійок, понимаєте? Задавати питання. Але сама ідея, що ми всі будемо тримати фокус в одному місці і збільшувати цей резонанс. Шарите, вісім людей. Я відчуваю, що саме це число мені потрібно. вісім – це моя цифра. І давайте, поїхали. Чисто пробна тема, дивіться, місяць гуляємо. Якщо вам не нравиться, я верну вам бабки. Отвечаю. Ну, типу. А, бо мені, я розумію, що я хочу давати користь людям і заряджати їх. І так само я сам збагачую своє натхнення. Типа, я віддаючи тільки, я отримую. Понимаєте? У мене є доця. От з нею, типу, це, ну, я тримаю фокус на ній, коротше, понимаєте? Бо вона це, типу, чистота і натхнення чисте. І ми будемо гуляти всі, всі разом. Це буде така медитація. Годинна прогулянка. Ну, типу, ранкова. Подумайте. Бо любов. Опять-таки, вам треба зцілитися від травм, які вам блокують бачення любові у вашому житті. Мельниця, йолки-палки, пішли на мельницю зайдемо. А, і вам треба а, о, о, ну, як таке, отримати гнучкість. Гнучкість. Гнучкість дасть вам саме оце flexibility, дасть вам можливість флексити. Ну, так флексити по цьому життю, що поу. Повірте мені, я знаю, за що я говорю, і <laughs> ну, ця група людей, вона отримає якісні зміни в житті. А, але вам не треба зміни, поняли? У вас все хорошо. Вам просто треба змінити точку зору і понять, що у вас все хорошо. І коли ви зрозумієте любов, ну, нащупаєте любов, то вона буде просто, ну, за вами жити. Ви будете жити по любові. Поняли? Ну, ну це кайф, відповідаю вам. Що б ви не робили, ви будете робити з любові. І ми будемо давати друг другу натхнення. Я думаю, ми ще разом можемо якийсь мостик робити, там все. Але, типу, мені треба шість людей. Напишіть в коментарях, кому цікаво. І поїхали. Готовий хоч завтра починай. Да? От такі діла.
Ще ретріт зараз робимо. Ретріт буде, ну, пушка, поняли? Є такий формат, як колівінг вместо ретрита. Це коли ви... Ну, це у нас не вместо, у нас буде і ретріт з програми, і колівінг, коли ми живемо всі разом. А, я, Аріна, а, Ліза, Грегорі. У Грегорі в будинку це типа сторожова башня на горі, поняли? А, реставрований <laughs> а, старий будинок з каменю, в якому а, ну, буде класно. На ретріті ми будемо жити всі разом і друг друга надихати і допомагати, так би мовити, виявити причини, які блокують любов, виявити причини, які блокують життя у вас, і вирішувати їх. Повірте, там способів, ну, типу, чесно, є психонавтика, є медитація, є у Грегорі є бубен, і він з бубном робить таке, що просто, ну, є Аріна. Да. Ну, Аріна це, типу, опять, просто увагу на неї тримайте. <laughs> Все, все. Але, типу, з любов'ю тільки, поняли? Ну і використовувати, це відповідальність, тому що коли ви наманювали натхнення, у вас є цей психоенергетичний заряд такий, він вам відкриває шлях інсайтами, там будуть випробування, отвечаю, ну будуть випробування, це нормально, ви герой, який должен йти крізь випробування, але не втрачати натхнення. Саме головне в житті не втратити натхнення, тому що тоді ви втрачаєте життя, ви типу тоді в матрицю переключаєтесь, поняли? Розум такий, хоп, на, на звисі нейронні сеті, і поїхали по кругу ганять, ганять, ганять. І до слідуючого моменту, поки до вас прийде натхнення. Потім воно прийшло, воно опять вас веде. Ви такі, я йду, я йду, я йду. Це якесь складне випробування, таке, оп, ні, далі я вже типу боюсь. Коротше, головне, типу, зрозуміти, як робити, працювати зі страхом, я вас навчу. Якщо будете зі мною гуляти, ну, типа, тут <laughs> натхнення. Важливо натхнення. Бо коли є натхнення, ти такий, да мені похуй на страх. Ну, розумієте? Ну, типу, абсолютно. А, тому що саме воно дає сили, і ти розумієш, це віра ваша, вона зростає з кожним кроком, з кожним разом, коли ви переступаєте через якісь труднощі. І дуже це зрозумі... зрозуміти важливо саме, що нема нічого в цьому світі справжнього, це все матриця в вашому розумі. Ну, переключення реальності – це коли ви переключаєтесь на любов, і тоді у вас починається життя. А якщо ви не по любві, то ви типу живете як в матриці. Ну, типу, це а, саме настояща матриця. О, вона типу описана в фільмі так, вона описана много де так. Ну, повірте, я знаю, за що базарю. А ми будемо зараз в ці прогулянки будуть якраз сфокусовані на відключенні від матриці і включенні в життя. Життя, воно виліковує, типу, хвороби, воно, ну, воно дає вам розуміння себе, вищих смислів свого життя. Ви, типу, переживаєте, ну, типу, воно в любві перегорають всі ваші проблеми, вона спалює їх. Це світло істини, світло правди, яке, типу, вас просто пш, і ви бачите вещи такими, як є.
І повірте, цей світ, він дуже може бути казковим, прям це магія, можна сказати. Але для цього ви повинні... Open mind, повторюсь, ладно, ладно, все, забазарився. Ми пішли домой кушать. Про любов дуже важливо, важливо, не забувайте про любов. І хто хоче гуляти, напишіть в коментарях, будемо гуляти. Все, обнімаю вас. Цілую. Аріна, скажи пока-пока, пока-пока. О, так, да! Бачите? Ладно. Дякую вам, що дивитесь цю любов. Але я роблю, ну, з великою любов'ю, ви шарите. Хочу ділитися. Скоро буде вообще м'ясо нестись. Семимильними шагами, як то кажуть, пробуємо піти по небу ногами. Такого в цій світовій історії ще не було. Я вам відповідаю, що я роблю, ну, типа, по. Я сподіваюся, ваш любимий бомж. Хто гулять хоче, пішли.